Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас третій випуск рубрики DIY. Як ви бачите, сьогодні ми знаходимося на приватній території та будемо робити садові меблі, а саме дві лавочки та стіл. Що ж, поїхали! І розпочнемо з того, що зберемо основу для першої лавочки. Для цього нам знадобиться дві палети. Для цього DIY нам потрібно по максимуму економити дошки, тому всі дошки, які у нас не будуть задіяні, ми можемо повідбивати молотками. Наприклад, ось цю центральну. Не забувайте, коли ви відбиваєте дошки, якщо ви їх одразу не використовуєте, кладіть їх цвяхами донизу, щоб випадково не наступити на них. Вкладаємо верхню частину та скріплюємо її з нижньою саморізами. І коли нижня частина нашої лавочки готова, настав час зробити спинку. Для цього треба майже всі дошки від цієї лавочки відбити. Коли ми відбили від спинки все зайве, її настав час вставити в нижню частину. Для цього за допомогою ланцюгової маленької пилочки зробимо прорізи між дошками, а потім відріжемо зайве від самої спинки. А тепер зрізаємо верхню секцію нашої спинки. Вона тут зайва. І коли спинка встановлена та майже готова, вона доволі хитка, її треба трошки закріпити. Скористуємось залишком дошок, які у нас ось там лежать. Для цього кріпимо дошки спершу знизу. А тепер залишком ось цих брусиків фіксуємо нашу дошку до спинки. І це у нас готова одна з трьох точок фіксації нашої спинки. Тому повторюємо цю процедуру ще двічі. І коли всі дошки прикручено, можна зрізати верхні зайві частини. А тепер місце, де ми будемо сидіти, треба прикрутити так, щоб воно не рухалось взагалі. Я маю на увазі, щоб воно не підривалось. І в принципі, коли в основному конструкція зібрана, було прийнято колективне рішення її трошки зробити вище. Використаємо залишки маленьких брусиків. А тепер підрівнюємо усю конструкцію, щоб вона була не настільки груба та нерівна. І настав час все зашліфувати. Використаємо акумуляторну шліфмашинку. Ну і можна починати її опалювати по класиці DIY з деревиною.
І коли наш диванчик опалено, залишилось зробити лише одне. Другий такий самий диванчик. Його ми будемо робити по такому ж принципу, тому не будемо це показувати в кадрі. І ось другий диванчик уже готовий. Залишилось так само його зашліфувати та опалити. І ось нарешті дві лавочки у нас готові. Але чогось тут все-таки бракує. Я думаю, невеличкого столику. Давайте його також зробимо. Буквально за декілька хвилин столик готовий. Давайте його також під колір наших лавочок опалимо. І у висновку ми маємо ось таку крутезну чіл-зону з двома лавочками та столиком. І все як завжди, інструмент, який ми використовували, ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!